Bye-bye! Я принцеса, і це друга частина нашого суперчеленджа. Як ви пам'ятаєте, у першій частині я не встигла виконати яке завдання?
Я беру. Достати оцю ігрушку.
Я не встигла виконати сьоме завдання. І так, давайте зараз я його виконаю.
Почекайте.
Почекайте, я його вроді як виконала, так?
Так.
І так, Даня?
Раз, два, три, почали.
Все.
Чотири секунди.
І так, бал зараховується мені. Це яке завдання? П'яте?
Сьоме. Дивіться, в мене скільки в неї.
Це завдання. Наступне завдання восьме. І так, у нас є кружечка води. Її потрібно випити і взяти. От у нас така от кружечка гарненька водички. Починаємо з мене. Так, Даня, тримай.
Що це з тебе? Почекай. Секунду мій збий. Отака, дивіться.
Угу. Так.
Раз, два, три, почали.
Стоп.
Дванадцять тридцять три.
дванадцять секунд. Дані. І так, я випила за дванадцять секунд. Бачите, дуже крупний обмір. Так, почекайте.
Ні.
дванадцять секунд.
А ми все випивати?
Да, тобі випити треба все.
Ні. А ти за скільки випила?
Ну, це практично половина. Просто ти сказав, що стоп. І так, на старт, увага! Даня, одною рукою тримати кружку. Старт, увага! Даня, стоп! Треба ще спочатку підняти! На старт, увага! Даня, стоп! Руку від кружки, руку від кружки забрав. Старт, увага! Почав. Стоп.
Ой. Моніка, ти випила менше. Я не знав, що так мало випила. Могла би випити до половини.
дванадцять секунд і ще один бал мій.
Ні, бо ти випила менше.
Ну що, передаємо ще по одному балові, і в Дані всього три бали. У мене ще давайте порахуємо. Один, дивіться, один, два, три, типу вважається, три, три бали вже, три, чотири і п'ять, шість.
Ой. Я вже все.
У мене шість балів, у Дані три. І так, переможцем стаю офіційно я.
Велика всі конкурси.
Вже всі.
А було вже вісім.
Ні, ну ні, у нас буде не вісім, тому що деякі я не зможу зробити.
Добре. <laughs> Хто лучше за як я, я виграв.
Даня, ай-яй-яй.
Мені стало не бав за того, що я вернув.
Ну добре, чотири бали у Дані, у мене дві, у мене, скільки там я давайте ще посчитаємо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість балів в мене, чотири бали в Дані. І так, Даня несе наш суперприз.
Тільки мені, будь ласка, відкрий мені пальці.
І так, давайте зараз будемо розкривати пальці.
Я зараз попробую сам.
Да.
Почали. О.
Потім ми будемо це все викидати. До речі, щоб ви знали, за слово, хочеться поблагодарити спонсора мою кімнату.
І ми з мам, по, я хочу поблагодарити супермайстер канал такого, бо тут він нам ідею дав, щоб без одного викопати.
Так, хочу все подарили... подар... Даня, це не та, це не з цього каналу.
Сто сто.
Ні, Даня, це Анна Кідс ТВ.
А да.
Хочу поблагодарити канал Анна Кідс ТВ за предоставлену ідею челенджа. І поблагодарити канал Міс Кеті, Містер Макс, Кіндер, Кіндер Той Шоу, канал Кідс Діана Шоу та канал Кідс Рома Шоу. Хочу поблагодарити всі ці канали і виразити їм огромнішу благодарність за предоставлену ідею і за вдохновение. А ще хочеться поблагодарити Івангая за гарний настрій. І, будь ласка, не судіть строго, це наш перший челендж. Надіюсь, ви дивитеся випуск в гостях у Богдани, другу частину, де сміятися можна до кінця. І так, зараз нам <laughs> видадуть приз нам.
Короче, сама знімай.
Ага, зараз я знімлю свою е, цю обгорточку. Блін, це так тяжко, знаєте, отак от знімати і при цьому ще щось робити. Давайте я отак поставлю камеру, щоб вам було видно. Ось так от вот. Головне не порізати собі ще руку. Бачите, я стараюсь, просто щоб не порізати собі шкірку, я врізала ось таку маленьку частинку. І далі у нас вже справи підуть як по маслу. Ой, блін. Є. Так. Ми зняли з рук скотч. Зараз прийде до потреби. І от мій сюрприз!
Конфетки зна- знаю победительница поділиться всіма.
Давайте ми візьмемо зараз по одній конфеті.
А на завтра ще лисом.
Наступне відео, як бачите, от у нас відео челендж. Наступне відео, скоріше всього, це буде обзор моєї колекції. Оце одне <laughs> ще поповнення в мою колекцію. Карточки принцес.
Бумажку. І дивіться, яка в неї колекція. Тут о. Ми зараз вам покажемо.
Так. От в цій шкатулочці моя колекція, я буду знімати обзор на нього. І так, Даня, попрощайся з нашими підписчиками.
Завтра. Пока. Завтра ви кажете, що в ній в колекції. Ми будемо двоє показувати.
Пальці вверх і під...
І підписуйтесь!
<laughs> Скажи bye-bye, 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 bye!
Bye-bye!